Доброго дня, дітки! Пропоную вам сьогодні зробити зарядку із тигренятком. Тож встаємо, будь ласка, і приготувалися до зарядки. Тигр очі відкриває, з ліжка весело встає, робити зарядку починає, з собою м'ячик він бере. Поклав м'ячик на підлогу, широко розставив ноги. Покрутив він головою, подивився вниз і вгору. А зараз тигр потягнувся і знову до землі зігнувся. Ти йому допомагай і без діла не позіхай. М'ячик у тигра над головою. Він нахилятися починає, постійно слідкує за спиною і посміхатися не забуває. М'ячик тигр залишає, присідати починає. Ти йому допомагай, разом з тигром присідай. На одній ніжці наш тигр скаче, руки тримає на поясі він, на іншій скаче, неначе м'ячик, і ти стрибай разом із ним. Тигр бігти починає, ти спробуй його наздогнати. Колінця вгору він вже підіймає, і ти, як тигр, спробуй підняти. Видих та вдих ти глибокий зроби, м'яч у куточок ти поклади, на сніданок швидше біжи, тигрові снідати допоможи. Дітки, гарного вам дня!